Студенти Вінницького фахового коледжу розробили телеграм-бот. У центрі ремесел «Дунстан» відбулася благодійна програма для дітей з інвалідністю. П'ять родин ветеранів українсько-російської війни разом з волонтерами об'єдналися та влаштували фестиваль «Ветеран-кухар з нуля». Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Україна посідає одне з перших місць серед європейських країн з поширення ВІЛ-інфекції. За двадцять п'ять років на Вінниччині зареєстрували понад три тисячі носіїв ВІЛ-інфекції. Щороку до Всесвітнього дня боротьби з ВІЛ-СНІДом Український рух здоров'я організовує безкоштовну перевірку на ВІЛ, цукровий діабет, сифіліс, гепатит А. Цього разу тестування проводили у приміщенні одного із торгових центрів міста. Обстеження на ВІЛ-інфекцію провели у міні-клініці безкоштовно. Все, що потрібно зробити, це здати аналізи, і за п'ятнадцять хвилин лікарі озвучували результат. Такі ж тести безкоштовно можна пройти у свого сімейного лікаря або педіатра. Фахівці-інфекціоністи нагадують, обстеження на ВІЛ та СНІД потрібно проходити раз на рік.
Наша діяльність направлена на профілактику та забезпечення здоров'я нашої нації. Тож ми регулярно проводимо подібні скринінги на раннє виявлення цукрового діабету, а також тестування на ВІЛ, вірусні гепатити та сифіліс. Чому такі заходи важливі? Тому що наразі, на жаль, населення не так сильно звертає увагу на свої, на стан свого здоров'я. Такі профілактичні заходи, вони дуже корисні, тому що вони, по-перше, безкоштовні. Все, що безкоштовно, воно е, якби подобається людям. Вони завжди охоче приходять, адже о, це класно, можна безкоштовно отримати результат, можна запросити друзів, колег, сусідів.
Аби нагадати всім про рівні політичні, економічні, соціальні, культурні можливості людей, незалежно від їхнього стану здоров'я, щорічно третього грудня у всьому світі відзначається Міжнародний день людей з інвалідністю. Україна була однією з перших держав, які відгукнулись на заклик ООН щодо щорічного проведення цієї дати та закріплення його на законодавчому рівні. У світі налічується понад мільярд людей з інвалідністю. Кожен чотирнадцятий громадянин України має інвалідність, і частина з них потребують особливої уваги та піклування. Практика показує, що люди з інвалідністю можуть бути і стають повноцінними членами суспільства, відмінними фахівцями, соціально активними людьми, які надихають багатьох працювати і розвиватися.
Люди з інвалідністю є повноправними членами суспільства, які потребують трішечки більше уваги та піклування та створення відповідних умов.
Зараз уже можна говорити про гідність, про працевлаштування, можна говорити там про інклюзивну освіту, безбар'єрність у всіх сферах життя. Навіть там можна вже говорити про доступні подорожі, якісь доступні кафе для розваг. Багато про що вже зараз можна говорити, але ще десять, п'ятнадцять, двадцять років тому люди з інвалідністю про це боялися мріяти, боялися подумати, що вони можуть покататись на катамаранах, що вони можуть сходити в планетарій, що вони можуть просто поїсти з друзями морозива в якомусь доступному кафе. А зараз це вже набагато більша реальність, ніж нам здається. І ми маємо пам'ятати про те, що інвалідність – це не щось таке абстрактне, це не щось, що не, невідомо де знаходиться. Знаєте, напевно, через одне рукостискання ми знайомі з людьми, які отримали інвалідність навіть внаслідок війни. Подивіться, скільки зараз поранених, скільки багато людей постраждало, і не тільки військових. В Україні це величезна, величезна кількість людей, яка потребує прийняття, потребує інклюзивного суспільства, потребує оцієї безбар'єрності, про яку зараз всі говорять. І я думаю, що ми маємо пам'ятати саме про людяність та емпатію кожного з нас, яка має проявлятися і заради такого створення гармонійного суспільства, щоб всім було комфортно, всім було зручно і всім було добре.
Перевірити незнайомий номер та розпізнати шахраїв. Все це може робити Телеграм-бот. Таку важливу програму розробила команда студентів Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій. Це робота, яку хлопці підготували на всеукраїнський конкурс ай ті-технологій. Ця програма може бути цікавою для кіберполіції, бо саме вони борються зі всіма видами інтернетного та телефонного шахрайства.
Програму, яка убезпечує від шахрайства за два дні, розробили вінницькі студенти. Шестеро хлопців коледжу харчових технологій, готуючись до конкурсу ай ті-розробок, вирішили створити саме чат-бот, який допомагатиме виявляти шахраїв.
Вирішили, що краще буде зробити бота, все ж таки, а не якісь е, додатки на телефон. Е, тому що Telegram-бот, ми можемо його відкрити будь-де, чи то телефон, чи то десктоп, чи то, боже, де завгодно. Тому це дуже унікальне і дуже просте рішення.
Особливість проєкту – простота користування. Не потрібно завантажувати жодних додаткових застосунків, є бот, одна кнопка і можна користуватися продуктом.
Бот застосовується в повсякденному житті. Він допомагає людям тим, щоб вони менше потрапляли на шахрайство, щоб менше були ризик <clears throat> ризик попасти на шахрая і тим самим зб- зберегти свої кошти і навіть здоров'я.
Кожен із студентів має свої власні розробки – чат-бот про повітряні тривоги, розклад занять та бот початку уроку. Для створення безпекового боту об'єдналися у команду.
Моя робота в проєкті займалася тим, що я розробляв математичну модель, е, так як має працювати бот, що повинен робити і які е, функції ще в нього має бути входити, і е, потрохи допомагав всім іншим з дизайном чи з веб чи з е, сторінкою нашою.
Моя робота була в створенні сайту, тобто фронтенд. Я е, взяв дизайн, який зробив наш дизайнер Назар, і натягнув його на H T M L, як так можна сказати.
Я е, писав е, бекенд по маленькій частині, і з нашим бекендером ми розробляли логіку нашого проекту.
Я full-stack розробник, веб-розробник, займаюся розробкою TypeScript і JavaScript. А моя роль полягає у оптимізації поточного коду.
Я займався дизайном, наприклад, для нашої інструкції, для нашого сайту. Я брав ідею в Дії, тому що в нас було в планах те, що ми будемо якось взаємодіяти з Дією, і вона буде нашим партнером.
Студенти працюють на базі свого навчального закладу, де їх розробки підтримують викладачі.
Кожне досягнення нашого студента ми сприймаємо як наше спільне досягнення. І під час хакатону ми допомагали їм в моральній підтримці. Наша роль полягала в підтримці студентів, в підтримці в вирішенні певних задач.
Зараз хлопці працюють над удосконаленням своєї розробки, аби цей чат-бот потрапив у застосунок «Дія» і ним міг скористатися кожен українець. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
До Дня Святого Миколая у центрі ремесел «Дунстан» відбулася благодійна програма для дітей з інвалідністю. Дунстан на благодійній основі відвідало дві групи та близько сімдесят дітей з інвалідністю та членів їх сімей, якими опікується громадська організація «Родина Кольпінгів Вінниця». Діти взяли участь в унікальному квесті «Середньовічна подорож до Святого Миколая». Також у центрі ремесел відкрився музей-майстерня ремесел та середньовічного побуту Святого Дунстана. У музеї майстерні можна побачити різноманітні старовинні предмети побуту та інструменти України та інших країн Європи. Є тут і експозиція, присвячена лицарській зброї та облаштункам. Опалення та освітлення у музеї може бути повністю забезпечено без електрики та газу.
Нагадаємо, що костюмований квест «Середньовічна подорож до Святого Миколая» триватиме до кінця грудня, і його учасники отримають безкоштовний квиток у музей. Коментує Юлія Бойко, майстриня Центру ремесел.
Мої вітання з центру ремесел Дунстан, де прямо зараз проходить середньовічна квест-гра у подорожі до Святого Миколая. Діти разом із Святим Миколаєм та Янголом проходять випробовування, знаходять ключі, і потім з'являється той довгоочікуваний ключ від скрині разом з подарунками для діток. Особливістю цієї квест-гри є те, що всі заходи проходять на свіжому повітрі, але є й можливість погрітися у нашому музеї. Саме зараз проходить квест-гра для діток з особливими потребами. Дві такі групи ми вже прийняли на відкритті музею другого грудня, і сьогодні ми приймаємо три групи таких діток, які отримали масу задоволення. Бачити посмішки на їхніх обличчях – це і є щастя. І головне, отримали подаруночки від Святого Миколая і багато нового дізналися у нашому музеї. Спонсором цих заходів стали люди, які проживають в Німеччині в місті Вісбаден. Ми дуже вдячні їм за те, що з їхньою допомогою змогли подарувати діткам хвилини радості та щастя.
П'ять родин ветеранів українсько-російської війни разом з волонтерами об'єдналися та влаштували фестиваль «Ветеран-кухар з нуля». Вже вдруге захисники, які повернулися з лінії фронту, намагаються зібрати для своїх побратимів на найважливіше. Цього разу збирають на карети швидкої допомоги, які мають доставити з Латвії в Україну.
Готуємо сьогодні бограч, банош з беконом. Бограч. О! О! Шкода, що камера запахи не передає.
Гуцульські страви готує команда ветерана російсько-української війни Володимира Кишарцева. На фронті Володимир ще з дві тисячі чотирнадцятого року і добре знає, як з нічого приготувати смачну та поживну страву. За умовою ярмарки «Ветеран-кухар з нуля» в одну бригаду військові чоловіки та жінки мали об'єднатись за кілька днів до початку змагань.
Ми збираємо кошти зараз на нуль. От, на нуль відправимо карети швидкої допомоги на транспортировку.
Військові об'єднувались у команди, обираючи самі назву та обирали страви, які хотіли найбільше приготувати. Зробити борщі, бограчі та картоплі ветеранам допомагали професійні кухарі.
Хтось е, чистив картоплю, хтось чистив моркву, хтось нарізав. Е, Вова наш е, мангал розпалював, щоб ми не остались без вічного вогня.
Команда сто двадцятої бригади територіальної оборони, які нещодавно були на Ізюмському та Бахмутському напрямках, теж вирішили здивувати своїми стравами, бо там на передовій доводилось готувати просту їжу.
Мали ще варити булгур, а вирішили, що каші Мало хто хоче, всі хочуть сала, м'яса, видовищ і перемоги.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року о десятій годині прийшов з власною зброєю, з власним бронежилетом, з власним боєм, пішов боронити землю. І так сталося волею долею, що попав в роту розвідки або розвідну роту і виконував функції кухаря.
Усі страви п'ятьох команд мали однакову ціну. Борщ, бограч коштували п'ятдесят гривень, а курячі реберця чи булгур – сто.
Ми зібралися тут для того, щоб підтримати наших військових в першу чергу. Ми вже бачимо, що за цілий день, в принципі, зібрані донати, ну, доволі таки серйозні. Люди приходять, і це насправді дуже радує душу і радує тим, що і долучилося дуже багато учасників. Тому ми тут в тилу за них, а вони там за нас.
Ветеран-кухар з нуля проводять уже вдруге і знову збирають гроші на допомогу Зе Ес У. Тепер на виручені кошти мають завести із Латвії п'ятдесят карет швидкої допомоги.
Ми будемо в будь-якому випадку проводити захід ще раз, адже він е, спрямований на соціальну адаптацію наших військових. Ветерани з запалом приймають участь, вони дуже задоволені, е, кажуть, що будуть нас підтримувати в майбутньому. Е, плануємо на весну.
Благодійний фестиваль приурочили до Дня української армії та Міжнародного дня волонтера. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Ювілейний двадцятий міжрегіональний конкурс «Бізнес-еліта Поділля» відбувся у Вінниці. Традиційно відзначили одних із найкращих підприємців кількох областей України. Як переконують організатори, такі відзнаки актуальні навіть під час війни, бо малий та середній бізнес наповнює бюджет міста та області, створює нові робочі місця та допомагає армії. Відзнаку у номінації «Стабільність» отримала і наша телерадіокомпанія «Вінниччина».
шістдесят два представника малого та середнього бізнесу відзначили на міжрегіональному конкурсі «Бізнес-еліта Поділля». Це медичні центри, агентства нерухомості, шляхові управління, які не зупинилися навіть під час воєнного стану та продовжують працювати під час війни. Уже кілька років конкурс має статус міжрегіонального, адже до участі приєднуються не лише підприємці з Вінниччини. Цього року нагороди отримали представники з Києва, Хмельницька та Чернівців.
Незважаючи на військовий стан, незважаючи на війну, підприємства працюють, утримують робочі місця, дехто навіть створює робочі місця, і це, ну, в першу чергу можна вважати таким потужним економічним фронтом, тому що війна зараз іде не лише на передовій, війна сьогодні іде скрізь кожного. І підприємство так само максимум долучається до того, аби наблизити перемогу.
Підприємців нагороджували у восьми номінаціях: «Компанія «Лідер», «Стійкість», «Досконалість», «Якість», «Довіра», «Надійність», «Стабільність» та «Вершина лідерства».
Круті номінації, які е, дають людям е, оту Силу рухатися далі саме в тих номінаціях, в які, в яких вони є. Тому що коли людина отримує, отримує номінацію нагороду «Довіра» або «Якість», ну це вже зобов'язує бути і робити свій бізнес якісно і з довірою для людей.
Бізнес-еліта Поділля – це не лише визнання кращих, а й стимул для розвитку підприємництва, створення конкуренції та розвиток економіки регіону.
Ми завжди підтримуємо конкурс «Бізнес-еліта Поділля» у зв'язку з тим, що це свято підприємців нашої області, нашого міста і взагалі Подільського краю. Хочеться завжди порадувати за здобутки наших підприємців, колег, які вкладають свої сили і кошти, незважаючи на те, що сьогодні війна, незважаючи, що не вистачає робочих рук. Ось. Але всі працюють на грані своїх можливостей, допомагаючи тим самим наповнювати бюджет наш.
На конкурсі також влаштували аукціон, де продавали дитячі картини та ляльки-мотанки. Усі виручені кошти підуть на підтримку Збройних сил України. Від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів про українських захисників, волонтерів розповідає і наша телерадіокомпанія «Вінничина». На конкурсі «Бізнес-еліта» наш колектив відзначили у номінації «Стабільність». Ми дякуємо за довіру і продовжуємо працювати на перемогу України. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Психологи кажуть, що для виживання людині потрібно, щоб її обіймали чотири рази на день. Вісім разів для підтримки і дванадцять для особистого зростання та розвитку. Світ відзначає День обіймів. Це свято потрібне, аби привернути увагу до важливості людських стосунків та підтримки позитивних емоцій. І це всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. І не забувайте підтримати один одного теплими обіймами.